Хоча пляж – це улюблене місце для відпустки, він напрочуд небезпечний. Подумайте про рятувальників. Небагато розваг у нашому житті мають спеціальний персонал, єдина робота якого – стежити за нами, забезпечувати безпеку і рятувати, якщо ми потрапимо в біду. На пляжі багато небезпек: сильні хвилі, зворотні течії, тепловий стрес, сонячні опіки, укуси медуз, акули і навіть водорості можуть загрожувати відпочивальникам. Але є ще одна небезпека, зазвичай спричинена самими людьми, яка не входить до списку попереджень, хоча в середньому забирає два-три життя щороку лише в С Ш А. Щороку з'являються новини про когось, кого засипало, коли обвалилася яма, яку вони викопали. Немає центральної бази даних про обвали піщаних ям, але з наявних цифр видно, що від нього гине вдвічі більше людей, ніж від нападів акул. Здається очевидним не копати велику яму без опор на пляжі і не залазити в неї. Але пісок має цікаві геотехнічні властивості, які можуть створити оманливе відчуття безпеки. Тож давайте використаємо інженерію та гаражні демонстрації, щоб пояснити, чому. Багато аспектів нашого побудованого середовища залежить від стабільності земляних схилів. Багато гребель будують із ґрунту чи кам'яного насипу. Дороги, шосе і мости спираються на насипи для підйому чи спуску. Розкопки для фундаментів, тунелів і структур мають бути стабільними для працівників усередині. Шахти стежать за схилами, щоб захистити робітників. Навіть захист від природних загроз, як зсуви, потребує глибокого розуміння геотехнічної інженерії. Наука про стабільність схилів добре вивчена, є професійний консенсус щодо поведінки ґрунту і дизайну з урахуванням його обмежень як будівельного матеріалу. Погляд у цей світ допоможе нам зрозуміти небезпеку копання ям на пляжі. Як і в багатьох галузях, аналіз стабільності схилу має дві частини – міцність і навантаження. Завдання геотехнічного інженера – порівняти їх. Навантаження тут очевидне – це вага самого ґрунту. Можна ускладнити це додатковими навантаженнями зверху, так званими надлишковими. І без сумніву, вони спричинили кілька небезпечних обвалів, коли люди стояли на краю ями. Але поки що залишимо лише вагу ґрунту. На пласкій поверхні ґрунти зазвичай стабільні, але зі схилом вага верхнього ґрунту може спричинити зсув. Ці зсуви часто відбуваються по круговій дузі, бо дуга мінімалізує силу опору і максимізує рушійні сили. Ми можемо вручну розрахувати зсувні сили в масі ґрунту, але це нудна інженерна вправа. Тому аналіз стабільності схилів здебільшого використовує програмне забезпечення. Воно малює сотні кругових дуг, обчислює напруження вздовж кожної площини і визначає, чи вистачить міцності ґрунту.
Але що означає міцність для ґрунту? Уявіть зразок ґрунту в космосі. Якщо прикласти зсувне напруження, частинки розійдуться в напрямку сили. Сила, потрібна для цього, виражається кутом. У школі ви могли тягнути брусок по поверхні і вимірювати силу для подолання тертя. Додавання ваги збільшує нормальну силу, що створює додаткове тертя. Те саме з ґрунтами. Що сильніше стискаєш частинки, то краще вони чинять опір зсуву. На спрощеній діаграмі нормальна сила і тертя утворюють кут тертя, який за певних умов дорівнює куту природного укосу, найкрутішому куту, який ґрунт витримує природно. Якщо висипати пісок із лійки на стіл, кут схилу залишається сталим, незалежно від висоти купи. Це гарно ілюструє складність стабільності схилів. Гравітація утримує частинки, створюючи тертя, але й розтягує їх, а кут укосу – межа між цими ефектами. Усе ускладнюється з водою. Частинки ґрунту мають плавучість, тож у воді здаються легшими, зменшуючи тертя між ними. Перенісши експеримент у резервуар, це буде легше. Кут укосу зменшується, бо ефективна вага частинок падає, а з нею міцність на зсув. Це стосується не лише озер чи океанів. Ґрунт утримує воду. Є поняття рівня ґрунтових вод, нижче якого ґрунт насичений і поводиться як у моєму демо. Вода між частинками чинить тиск, розштовхуючи їх і зменшуючи тертя. Але якщо ви гралися з піском, це може суперечити інтуїції. Сухий пісок розсипається, а вологий тримається. Тертя не єдиний фактор міцності. Наприклад, я можу зрушити глину, і вона чинить опір, хоч частинки не стиснуті. У дрібнозернистих ґрунтах, як глина, є молекулярна зчіпність. Геотехнічні інженери називають це когезією, і тут пісок стає підступним. Тиск води в порах може розштовхувати частинки, але також стягувати їх. У демо з сухим піском і стоячою трубою я наливав чорну воду. Пісок висмоктує воду з труби вище зовнішнього рівня завдяки капілярності. Ця капілярність створює негативний тиск у ґрунті, стягуючи частинки і додаючи міцності, когезію без стиснення. Коли ви гралися з піском, знаєте, занадто сухий чи мокрий розсипається, але з правильною вологістю тримається. Та ця когезія тимчасова, і не лише вона робить пісок підступним. Міцність піску залежить від щільності частинок, пляжний пісок ущільнений хвилями.
Щільно упаковані частинки зчіпляються, і для зсуву потрібне розширення об'єму. Це дилатансія. Ви помічаєте це на пляжі. Невеликий рух розширює пісок, роблячи його міцнішим, але лише до певної межі. Після піку міцність різко падає через втрату зчеплення. Це створює проблему. Міцність ґрунту не постійна, залежить від багатьох факторів і швидко змінюється, що не інтуїтивно. Більшість із нас не часто копає ями, тому це так весело на пляжі. Копаєш маленьку яму – цікаво, вологий пісок тримається, тож копаєш глибше. Дехто залучає друзів чи дітей, яма росте, і ти залазиш усередину. Стіни тримаються завдяки воді і дилатансії, тож здається, що так буде завжди. Але пісок проникне для води, і баланс вологи легко порушити. Відплив сушить поверхню. Хвиля додає води, зменшуючи щіпість. Маленькі рухи зміцнюють пісок, але наближають до межі, після якої він обвалюється. Крихкий злам без попередження. Якщо ти в глибокій ямі під час обвалу, невеликий може бути безпечним, але великий – смертельним. Пісок у два з половиною рази важчий за воду, тож небагато треба, щоб затиснути людину. Це не лише проблема відпусток. Облави траншей є частою причиною смертей на будівництвах. В країнах із законами про безпеку праці є правила для роботи в ямах. Наприклад, у С Ш А є детальні інструкції, як круто можуть бути схили залежно від типу ґрунту та які пристрої укріплюють розкопки. Для високих ризиків потрібен інженер. Чи означає це, що без інженерії не можна копати ям на пляжі? Я б ніколи не погодився, ми вчимося через взаємодію. Механіка ґрунту і каменю важлива для інфраструктури, і кожен має гратися з піском, бруднитися, єднатися з основою всього. Тож копайте ями, але не глибше за коліна, це консервативно. Але тільки ви вирішуєте, що безпечно для вас і родини. Моя мета – показати, що з інженерною обережністю це не небезпека. Розуміння підступності піску допоможе насолоджуватися копанням без ризику. Рятувальників тепер навчають швидко і безпечно витягати жертв із піщаних обвалів. Два кола рятувальників розгрібають пісок від центру. А на цьому все. Дякую за перегляд. Залишайте ваші коментарі і до зустрічі у наступних відео.